Друзі, знову сьогодні для вас знімаю ось таку красу. Дикі качки, ось так вони виглядають. Оце міський парк. Ось так вони виглядають. Чотири красуні. Або якісь лебеді. Не сподобалась їм фотосесія. Але вони так спокійно тут ходять. Ще покажу вам ось цю красу, окрім ось цих качечок. Це міський парк. Металева скульптура, така як у нас була в Херсоні біля залізничного вокзалу. Хлопці скрізь талановиті. Взяли якісь запчастини з автівки і зробили ось такі корови. Ось так вони виглядають. Не для краси, а ось цей хай-тек. Такий стиль, коли із нічого роблять щось. Ось такі деталі чарівні. Зварили зваркою. Те, що це корова, можна трохи розпізнати, коли здалечини їх зняти. Але діти полюбляють, дорослі дивуються. І ще в цьому парку є такий сквер, місце для фотосесії. Його облаштувала паркова служба для того, щоб можна було фотографуватися. Хочу сказати, що Європа, вона не помпезна, тут нема ніяких зайвих речей, тут все по-простому. Ось це такий указатель, вказівник. Написано You are in Kotka National Urban Park. Ви знаходитеся в міському парку, міському парку міста Котка. Ось така нова скульптура, її не було минулого року. Вона, мабуть, з цементу. Чомусь вона нахилена. І ось те, що я, про що я вам казала. Ось такі гарні зелені насадження, навколо яких можна фотографуватися. Ось так вони виглядають. Молодь залюбки тут фотографується.
Це майже центр міста. Зелена травка та газони завдяки прохолодній погоді. Багато дощів. Не дивлячись на те, що сьогодні тринадцяте серпня. Якщо буде щось цікавеньке, обов'язково вам зніму. Ось такі будівлі. Вони, мабуть, п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого сторіччя, але вони відреставровані і в такому стилі майже весь центр міста. Зазвичай балконів немає, але тут якісь невеличкі є. Хочу показати, друзі, вам автобус, на якому нас волонтери вивозили з Херсону. Ось така собі Сканія велика. Коли ми приїхали, я її побачила, то сльози самі по собі накатилися. Ось такий звичайний автобус. Ось такий красень. Бажаю всім гарного дня, миру Україні. Якщо будуть якісь цікаві знахідки, обов'язково для вас зніму. Ось тут навколо світлофора ось такі цікаві імітація чемоданів, але вони з цементу зроблені. Просто для того, щоб була якась цікавинка в центрі міста. Оновлення дороги тут було, і архітектор, ось тут написано таблиця Тимо Пукко, зробив ось такі гарні скульптури для якоїсь диковинки, цікавинки. І ще попереду хочу вам показати скульптура. Тут центр міста, тут є кафе або ресторан. До речі, тут багато ресторанів, тут нема такого кафе швидкого перекусу, що попало, тут ресторани. І в них у всіх висока якість кухні. Бувають кухня скандинавська, а також італійська. Кожен ресторан обирає або комбіновані якісь. Нам ще не вдалося побувати в ресторані. Ось, друзі, ось такий. Ніби пам'ятник, ніби якась скульптура. Просто стоїть собі в центрі міста. Просто стоїть. Ось така вона зроблена з металу. Дуже має цікаву структуру.
Зверніть увагу, до неї можна доторкнутися. Мистецтво для народу, так би мовити. Ніби зім'ятий шматок металу. Але він також піднімає настрій для тих, хто любить сучасне мистецтво. Не аби що. Ось така цікавина. Ось таку красу ми сьогодні зустріли. Вечеря. Вже жовтіє листя в лісі. Ось вони красуні. Для діток подивитися. Ось вони гарнюні.
Мабуть, хазяїн не налив їм води, бо вони туди заглядають.
Ну да, это не, не светит вообще. Там новые, и старые.
Ось вони граються, діти з дорослими на пляжі. І ось тут лебідь. Там далі це дачний, дачне селище, декілька дачних домиків. Ось так гарно виглядає фінська затока. І ще ось там далі плаває качечка. Качечка чорна, невеличка. І ось він, лебідь. Спробуємо йому дати хліба. Хоча екологи не рекомендують, але цілком вероятно, що він тут шукає щось поїсти. Влітку забороняють екологи годувати птахів. Треба годувати тільки коли замерзла вода, якщо вони не змогли полетіти в теплі края. А влітку вони знаходять собі всілякі жабенятки, рибу. Почувається впевнено.